Всім вітання, друзі! Це у нас другий день подорожі в Миколаєві. Сьогодні ми хочемо вам показати криївку за часів УПА, яка знаходиться там позаду лісі. Ми зараз знаходимося на горі, на підвищенні такому над Миколаєвом. Краєвид тут надзвичайно цікавий. І ще тут є от цікава така от капличка в виді писанки. Як вам? Я думаю, класно. Поїхали далі. Як завжди, мене несе десь в якісь такі <laughs> екстремальні частини. Але отут я побачив таку, дивіться, як тут високо. Побачив таку кишеньку, чи як це таку нішу. Але люди наші, як завжди, накидали туди сміття. Не можна поводитися з такими речами якось більш охайно і не смітити. Але місце дуже гарне. Скелі дуже мальовничі. Відкривається дуже красива панорама на сам Миколаїв. Але ми зібралися тут не для того. А так, заїхали помилуватися цією архітектурною спорудою у виді писанки. Але прямуємо далі. Нас чекає криївка. Пощастило з погодою. Кольора дуже красиві, знаєш, така атмосфера, повітрячко, пташки співають, таке повноцінне відродження після зими. Реально дуже круто. І просто от, після зими, після отої робочих буднів, це якийсь такий кайф на душу. Дуже приємно, дуже цікаво. Але я думаю, далі цікавіше.
А куди ми йдемо зараз? Направляємося? Що йдемо шукати?
Туди в ліс. Там, там далеко криївка є.
Ну що ж, погнали? Доїхали з Тарасом максимально до місця, куди ми могли. І зараз йдемо.
Що ти обманюєш людей? Ми можемо тут їхати. Але,
Ні-ні-ні, я <laughs> і своєї машини тут не ризикую.
але машини шкода трошки. І так, Сашко, ми під'їхали найближче, куди могли. Залишили автомобіль, бо просто шкода, там доволі такі великі ями, щоб не, знову ж таки, машину не пошкодити. І відправилися мальовничим лісом. Ми маємо приблизні координати туди. <laughs> Дорог, дорог тут от купа є направо, наліво. Цей. Будемо вже просто по факту йти по, по точці. Якогось маршруту тут орієнтовно нема.
Але я думаю, воно і не потрібне пройтися по ось отакому лісі красивому.
Ще з таким сонечком, як гарно світить.
З такою красивою погодою. Мошка така дика літає, вона все в обличчя попадає, мені трохи залетіла в око. Дивіться. Пройшлися ми лісом, але фактично тут така от ґрунтова красива дорога, яка веде лісом. І тут видно, що навіть якийсь транспорт їде. Ось так можна натрапити. Яскраво виражений такий скельний масив. Такі досить вражаючі скелі. І помаленьку прямувати десь туди в праву сторону. І там е, має бути хрест. І над ним має бути сама криївка. Насправді я думав, що ці скелі вони такі значно менші, але вони доволі великі. І трошки далі, от по дорозі, там ми побачили хрест, і це якраз хрест біля тієї криївки, до якої ми прямуємо. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. І такою міткою, фактично, яка буде показувати, де сама криївка, є ось такий хрест, на якому вписані імена шести воїнів УПА, які тут поклали своє життя. Далі я вам в процесі розкажу. А сама криївка знаходиться ось там зверху, такий скельний масив. Вона видовбана в скелі на висоті десь двадцяти метрів. Давайте піднімемося і подивимося на неї. І ось так виглядає підйом до криївки. Це фактично стежечка така, ну, порядка двадцяти п'яти метрів, яка веде до скельного масиву. І, як бачите, зверху видовбана, видовбаний отвір, до якого вже прокладені сучасні сходи. Як ви бачите, сходи вони фактично вже сучасні, але колись вхід, я так підозрюю, що він пролягав десь тудою. Це було важко доступне таке схованка, печера. Спеціально для того, щоб ніхто не міг її знайти. Настрашився тої штуки, що на тебе прилетіла, та? От тут ще одна пам'ятка з нержавійки, яка нагадує про загиблих героїв Української повстанської армії, які тут загинули. Включу ліхтарик, щоб було краще видно.
Ось так. В принципі, невеличка така кімната, орієнтовно десь в районі трьох метрів. Висотою фактично десь, ну, можливо, два з половиною метри. В ній є два невеличких заглиблення. І так, ми піднялися в криївку. Як говорить якась історія чи то легенди, вона була збудована монахом-відлюдником, який тут переховувався, який собі зробив таке от місце для молитви. Можливо, він і тут і мешкав, тому що внизу у нас в підлозі, ну, така якась ніша видобана, це, скоріше всього, для зберігання якихось продуктів. Ну. А далі, як розказує нам історія, фактично цю криївку використовували е, воїни УПА. Е, якщо можете побачити, це є типу досить така е, потужна фортеця, яка дає огляд на, на достатньо велику відстань. Важко доступна, тому що сходів тут не було. І якщо взяти так з догадок, напевно, то сам вхід, бачите, отут такі заглиблення. Скоріш за все, що це був вхід сюди, такий досить неприступний. Відповідно, звідси легко було відстрелюватися від ворогів. От. І вона далеко в лісі, вона схована. Ось так. Але доля, доля спіткала воїнів така дуже сумна. У них закінчилися набої. Далі ен ка ве дисти пропонували їм здатися, але воїни так і розуміли, що це все, напевно, дуже погана ідея, тому що в них є якась, наприклад, інформація, яка може потрапити до ворога. І вони вирішили покінчити життя на власних умовах, не здаватися ворогу. Тому, якщо ви бачили знизу, поставлений пам'ятний хрест, який нагадує ім'я і прізвища тих солдатів, які тут загинули, які захищали нашу країну, наші території. От, в самій печері облаштовано ось такі от віночки, які теж нагадують, дають якусь шану тим, тим воїнам, які тут перебували. Ось така сумна історія. Ще покажу меморіальна табличка з прізвищами тих героїв, які тут боронили нашу державу.
От. Давайте, напевно, пройдемося, подивимося на самі скелі, які в народі називають бандерівські. <laughs> Ну, до речі, тут, не знаю, є якісь такі заглиблення, які нагадують фактично е, такі сходинки під ноги. Можливо, колись по них все-таки піднімалися ось туди, в криївку. До речі, праворуч, праворуч від е, самої криївки пролягають ще одні скелі. Ну, виглядає таке, як рукотворне. Давайте туди спустимося в нижче. Там теж щось таке доволі цікаве. Так, цікаво, що тут внизу. Там таке більше заглиблення. Оці заглиблення, скоріш за все, вони зараз використовуються як домівки для пташок. Дивіться, як воно все красиво виглядає. Такі природні накриття від дощу. От. Давайте туди, напевно, далі пробіжимося швиденько. Мені, мені, мені стало цікаво. Вам як цікаво? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це воно виглядає такий, як справжній балкон, який нависає над вами. А там внизу Сашко. Ні, ну виглядає дуже, дуже ефектно. Дуже красиво. І там вон ще один такий. Тут однозначно від вас лайк до цього відео. А ми поїхали далі. І так, тут ще третя частина оцих бандерівських скель. Теж така відвісна стіна. І, як на мене, така підозра, що це все-таки колись е- Пташки створили, а воно просто під, ну, скажімо, під вологою затікало, коли дощ, і воно просто вимило і зробило отаку велику нішу. Сумніваюся, що це от спеціально робилося. Просто нема, не можу собі придумати якогось такого, якоїсь такої потреби, <laughs> для чого воно є. Але виглядає доволі цікаво. І на цьому будемо, напевно, закінчувати наше відео. Надіюся, вам сподобалось. Пишіть в коментарях, чи цікаві вам такі локації, чи, можливо, ще щось вам цікаве. Ми будемо старатися їхати, дізнаватися, шукати їх, щоб показати вам і розказати. І в кінцевому результаті ви самі зможете сюди приїхати, насолодитися ось такою, типу, мальовничою природою. Будь ласка.
Що ж, друзі, наша мандрівка сьогодні закінчується. Ми вам показали те, що хотіли. Надзвичайно прекрасну криївку, скельний комплекс, Бандерівські скелі. Ну, з вас підписка, палець догори і навколо є багато чого цікавого.
З вами був Тарас і Сашко, який там готує зараз такого літаючого, щоб показати декілька красивих кадрів. Ну і думаю, думаю, на цьому завершимо наше відео. Всім гарного настрою. Па-па.